Я в таких позиціях, я вам кажу чесно, я би не дуже спішився. Нічого фатального не буде, якщо ми лишній день другий попрацюємо і приймемо нормальний бюджет, який буде збалансований, який буде мати хоч якісь мінімальні кроки в сторону децентралізації влади. Повірте, а оцю книженцію, що нам зараз дали з державним бюджетом, повірте, там дуже багато різних лобістських схем, там є певні корупційні ризики, і його треба дуже добре читати. Я вже скільки днів маю його вдома, і на комітетах ми розглядаємо, ми ще до кінця не розібрались. От коли ми розберемося до кінця, тоді ми можемо давати якесь заключення, як кожен народний депутат. А за кота в мішку я голосувати не буду.
А все ж сьогодні до котрої ви готові працювати?
Знаєте, ми готові тут працювати круглодобово, я в тому числі. Головне, щоб це давало результат. Щоб це було послідовно, правильно і якийсь мав конструктив. А от так, щоб прийшли, понатискали кнопочки, знов пішли всі, порозходились, знов прийшли, понатискали кнопочки, це неправильно. Хочете ухвалювати бюджет, це будівлю придумано для того, щоб обговорювати, доходити якихось спільних компромісів, але точно не для того, щоб тут просто нажимати за чи проти.
А скільки людей, за вашою оцінкою, голосувало неперсонально?
Ну, поки що говорять про одного, а скільки там є...
Заради однієї людини переголосовувати?
Ну, це ж є закон України, це ж прийняли рішення про те, що коли йде неперсональне голосування, тоді цей закон ставиться на переголосування.
А хто неперсонально голосував, якщо це одна людина?
Ну, там ж з Народного фронту.
А чому не персонально?
А я звідки знаю, чому вона голосувала? Значить, в неї руки чешуть.
А хто це?
Я не знаю, я не бачив це на власні очі, я можу сказати тільки зі слів своїх колег.
Ну, це просто дивно, що саме через це.
Ну, вже, а ви не...
Зрозумієте, просто інші депутати, Юрій Дерев'янко, він говорив, що регламент було порушено через те, що 80% поправок депутати взагалі в очі не бачили. Це порушення.
Ні, це порушення.
А там один хтось там натиснув, може, з туалету то вийшов, извините.
Ні, ну це, повірте мені, є політичні порушення, а є вольові.
Ну, просто странно якось.
Тобто ми все життя боролися в цій країні, щоб тут було персональне голосування, що кожен...
Там реально тиск податковий на... Ну, просто в мене друзів багато в бізнесі, вони в шоці, да? А те, що хтось в туалет там вийшов і через це переголосувати, ну, тобто, по суті самих поправок.
Я взагалі в загальному я теж в шоці.
Ну, ось, можете прокоментувати про
Про що?
содержання, про
Яке саме, якого закону?
змін до податкового кодексу?
Ну я ж вам ще раз кажу, було величезна кількість поправок. Нам на руки ніхто не дав ніяких таблиць порівняльних, нам нічого не дали. Тобто ж кожного відповідальність лежить На кожному народному депутату. Мої голосування можете бачити. Я був проти того всього, що відбувалося, цього саботажу. Тобі ж, а це, що зараз витворяє Арсеній Петрович і там депутати голосують, це їхня відповідальність. Через 2 місяці ваші друзі хай приходять і їм говорять.
Ну, з іншого боку, звісно, грошей немає в бюджету, тут двояке все.
Повірте, було би бажання їх знайти.
Ну, я не знаю, я не спеціаліст у цьому, звісно.
Знаєте, дуже тільки якщо прикрити одну контрабанду на західних кордонах, які межуються з Євросоюзом, якщо її повністю прикрити, можна там три...
<clears throat> Слухайте, так ви займіться, до речі, цією темою.
Ну, а хто ж сказав, що нею ніхто не буде займатися?
Ну, ви займіться просто.
Ну, я ж ще раз вам кажу, що є можливість надходження до бюджету там 3-4 мільярда доларів в рік. Тобто це є ті контрабандні схеми, які подав Євросоюз і сказав, от наше не сходиться з вашими. Де ділося там 4 мільярда доларів за рік?
А ви будете займатися ось такою компанією, там, «Контрабанда СТОП»?
<clears throat> Я вже нею займаюся.
А яким чином, розкажіть?
Спочатку я мирним способом, депутатськими запитами, щоб мені дали повністю результати.
Я просто працювала з депутатом Ігорем Рибаковим, який до цього цією темою займався.
Ну, я ж теж був, у мене ж округ, на якому є декілька митниць, кордонів.
Просто я пам'ятаю, як він цим займався, а чим, ну, потім розкажу.
Як? Ну, ясно. Я так, ну, ніхто не збирається там щоб через митницю йшла контрабанда, я буду це зупиняти, але я ще раз вам кажу, дивіться, берем загальну складову, щоб ви розуміли.
Ну, класно, я вас запомню.
Є вибори. На тих виборах людям дають листочки, вони ставлять там десь галочки, і потім вони сідають і кричать, нічого не міняється.
Угу. А коли ви розпочнете цю програму «Контрабанда СТОП»?
Люди, думайте перед тим,
Коли ви це плануєте розпочинати?
після Нового року.
Ага. І скільки ви зможете